Всім доброго дня, вітання від жуліків моїх. Ось вітається Карюша. Скажи доброго дня. Вітається Ридюша, ледачий лежить коло мене. Кажи всім доброго дня. Вітається Комарік. Що ти там вичесуєш себе? Щось шукає. Е, за сьогодні у нас багато новин. <laughs> День такий насичений, то багато новин у нас. Сьогодні привезли Реду заробіток. Бачили, я показувала корм, мішок корма чотирнадцять кілограмів, клуб чотири лапи. Будемо, ну, трошки буду давати. Дали з позаранку заробітну плату. Нарешті були затримки по заробітній платі, то дали заробітну плату. Дали заробітну плату. Я така сижу, думаю, оце да, дали гроші. Так, надо, думаю, від, віддати борги Тетяні Сергіївні, я там брала в неї, позичала на виставці Камару, де возила оце все літо, де на, накатала. Треба віддати борги, заплатити комунальні платежі, заплатила комунальні платежі, борги то я в понеділок не пам'ятаю, бо я там собі записала, скільки я їй винна, то записала в понеділок їй перекину. Тут лежу далі, починаю там мучитись. Купила собакам м'ясо, вже, вже пофасувала того м'яса. Вже у нас... Чого ти туди полізла, ти хуліганка? Камара? Пофасувала я те м'ясо. Плюс у нас є мішок корма, так що нам затримки по зарплаті, в принципі, витягнемо. Тут сижу, сижу, починаю маятися, залажу в, ну, чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня будуть, е, буде виставка в Києві. Я туди давно хотіла попасти ще з Карюшею, як вона маленька була, але так не виходило. Потім з Редом хотіла туди поїхати, не виходило. Тут же ж в мене залишилась одна лишня юцацька, яку я не закрила Камарі. Думаю, блін, треба подивитися. Сама собі думаю, що вже, мабуть, пропустила я ті сроки, терміни реєстрації, бо там не так довго реєструють їх собак. Залажу я на ту реєстрацію, дивлюся, що сьогодні останній день. <laughs> Думаю, ну сам Бог велел. Останній день реєстрації, плюс дали заробітну плату. Думаю, ладно, тут мені Тетяна Сергіївна, я ж їй пишу, що борги віддам вам в понеділок. Вона каже, добре, в понеділок то в понеділок пише. Пишу, у мене до вас питання, так що ми їдемо на виставку в грудні? Вона пише, їдемо, кидайте мені числа, які, на які числа подивитися квітки на залізницю, щоб поїхати ж залізницею. <laughs> Бо чоловіка з роботи не відпустять, то будемо їхати залізницею. В общем, дали гроші на мою голову називається. Лучше б їх дали, мабуть, завтра чи в понеділок. Ну, вже дали, вже ми зареєструвалися. чотирнадцятого грудня ми будемо в Києві на Племінному огляді рангу цац. З, з цією хуліганкою, з цією ось хуліганкою ми їдемо далі подорожувати. Так, Манюня? Каже, мам, опять? Не опять, а знову моя Манюня. Да, поїдемо, будеш показуватися людям. Хай на тебе подивляться, яка ти в мене гарнюня. В Києві тебе ще не носило. Тебе везде носило, крім Києва. Да. Ти уважно мене слухаєш. Да. Ми будемо там. чотирнадцятого грудня буде племінний огляд рангу ЦАЦ. чотирнадцятого грудня буде чемпіонат німецької вівчарки. Там же в Києві ми. п'ятнадцятого грудня буде племінний огляд рангу ЦАЦ. Думаю, що, думаю, що ми закриємо той один лишаковий юцац, який в мене остався, який в мене залишився. Я закрию Камарі ще одну <laughs> якась там представника. Наразі в мене. Я здала на сертифікати обміняти. Ну, не буду вам казати, що ми там наїздили. Наїздимо ще, то вже в кінці і, ну, коли зміню сертифікати. Ні, ці, що прийдуть раніше сертифікати, то я вам презентую, покажу. Що ми там наїздимо в Києві, то теж покажу. Списалася зі Світою, де в мене мій бумер в Києві. Кажу, так і так, будемо їхати, буду просити вас помочі. Ну, щоб довести, доїсти, доїхати туди до тієї виставки. А потім я ж не, ну, не знаю ті райони в Києві. Кажу, підскажіть мені район ближче до, до цієї адреси, де виставка, щоб я ж, ну, житло могла зняти. Каже, зідзвонимось вечором, заночуєте, якщо то у нас. Камаро, це такого на виставці робити не можна. Ну, побачимо. Сьогодні будемо спілкуватися з нею ввечері, то щось придумаємо. А наразі ну, таке, а, паніки, паніки. Ніка, ну, сьогодні вже лучше, там стул в неї почав трошки формуватися, кров трошки ще виходить, сьогодні будуть колоти тим вікасолом, то паніки добре. Ну, таке, таке. Коротше, ото такі новини. Багато справ, багато роботи. Віддали, я ж говорю, на мою голову ті гроші, щоб я їх взяла і витратила. Чоловік каже, вічно ти шукаєш на сраку приключень, вічно тебе десь носить ото. І теж сидить і каже, лучше б завтра тобі дали гроші, тоді б ти нікуди не встигла зареєструватись. Кажу, да, я десь теж так подумала, але вже що, що зроблено, то зроблено. То будемо їхати показувати красуню е, в Києві. Тебе побачить Київ, да? Зараз шукаю хендлера на чемпіонаті, що показали, поки наша дівчинка, що показувала мені Реда, не відповідає. Ну, вона може бути за границею, бо вона їздить на виставки за границю. Ну, побачимо, якщо відповість. А ні, то буду позоритися знову я. Ну, а що робити? Що робити? Треба ж. Побачимо, що там буде за чемпіонат, в общем. В общем, мене ж розпирає, ну то <laughs> ще дочека... дочекатися дві неділі. Через дві, два тижні ми будемо в Києві. Їду з Камарою. Камара знову буде покорять Експертів. Да, моя дівчинка? Бач, Карюша, як вийшло, з тобою не вийшло, зато твоя дочка переплигнула усіх. Усіх. І тебе, і батька. Отак от.